Ранок 27 червня був ясним і сонячним, зі свіжим теплом справжнього літнього дня. Квіти рясно цвіли, трава була яскраво зелена. Селяни почали збиратися на площі між поштою і банком близько 10-ї години. У деяких містечках було так багато людей, що лотерея тривала 2 дні, і треба було починати 26 червня. Але у цьому селі, де було тільки близько 300 людей, уся лотерея займала близько 2 годин. Отож, вона могла розпочатися о 10-й годині ранку і скінчитися так, щоб селяни встигли дістатися додому на обід. Діти, звичайно, збиралися першими. Зовсім недавно почалися літні канікули, і відчуття свободи для більшості було ще незвичним. Їм праглося зібратися, побути якийсь час тихенько, разом, перед галасливою грою. І вони все ще говорили про клас і вчителів, про книги і зауваження. Бобі Мартін уже набив свої кишені камінням, інші хлопці хутко наслідували його приклад, вибираючи найгладші та найкругліші камінці. Боббі і Гаррі Джонс, і Діккі Делакруа, селяни вимовляли його ім'я Делакрой, врешті виклали велику купу каміння з одного краю площі і охороняли її від нападів інших хлопців. Дівчата стояли осторонь, розмовляючи, дивлячись через плече на хлопців, а зовсім маленькі діти качалися в пилюці, аби вчепитися у руки старших братів чи сестер. Невдовзі почали збиратися чоловіки, наглядаючи за своїми дітьми, розмовляючи про город і дощ, трактори й податки. Вони стояли разом, осторонь від купи каміння, з краю, і їхні жарти були спокійні. Вони скоріше посміхалися, ніж сміялися. Жінки у вицвілих домашніх платтях і светрах прийшли незабаром після свого чоловіцтва. Вони віталися і обмінювалися плітками дорогою до своїх чоловіків. Скоро дружини, що стояли з чоловіками, почали кликати дітей. Діти приходили неохоче, їх доводилося кликати 4 чи 5 разів. Боббі Мартін пірнув під мамину чіпку руку і побіг, сміючись, назад до купи каміння. Його батько висловився різко, і Боббі швидко прийшов і зайняв місце між своїм батьком і найстаршим братом.
Лотерею проводив так само, як і танці на Майдані, підлітковий клуб «Геловін» містер Саммерс, у якого був час і енергія, щоб займатися громадськими справами. Він був круглолиций, товариський чоловік і володів вугільним бізнесом. Люди жаліли його, бо в нього не було дітей, а дружина була сварливою. Коли він прибув на Майдан, несучи чорну дерев'яну скриньку, селяни загомоніли, а він помахав рукою і озвався. «Трохи спізнився сьогодні, народ». Листоноша, містер Грейвс, йшов за ним, несучи табурет на трьох ніжках. Стільчик поставили серед площі, і містер Саммерс прилаштував на нього чорну скриньку. Селяни тримали дистанцію, залишаючи відстань між собою та стільцем. І коли містер Саммерс сказав: «Хлопці, ніхто з вас мені не допоможе?» Усі вагалися, поки двоє чоловіків, містер Мартін і його найстарший син Бакстер, не підійшли підтримати скриньку на табуретці, поки містер Саммер розміщував папірці всередині. Оригінальні атрибути лотереї було втрачено давно, і чорна скринька, що зараз стояла на стільці, почала використовуватися ще до того, як старий Уорнер, найстарший чоловік у містечку, народився. Містер Саммерс часто говорив із селянами про те, щоб зробити нову скриньку, але нікому не хотілося настільки руйнувати традицію, яку являла собою чорна скринька. Існувала думка, що нинішня скринька була зроблена із шматочків скриньки, яка передувала їй, тієї, що була змайстрована, коли тут з'явилися перші поселенці. Щороку, після лотереї, містер Саммерс починав говорити про скриньку, але щороку тему вдавалося зам'яти, так нічого й не зробивши. Чорна скринька з кожним роком все більше зношувалась, зараз вона не була вже зовсім чорною. Подекуди фарба повідставала, показуючи справжній колір дерева, а подекуди потьмяніла чи вкрилася плямами. Містер Мартін і його найстарший син Бакстер надійно тримали чорну скриньку на табуреті, поки містер Саммерс старанно розміщував папірці рукою. Тому що ритуалу перестали дотримуватися, містер Саммерс замінив дерев'яні скіпки, що використовувалися поколіннями, на смужки паперу. Скіпки, переконував містер Саммерс, годилися, коли село було крихітним, але зараз, коли населення налічувало більше 300 душ і, схоже, продовжувало зростати, необхідно було використовувати щось, що більше підходило б для чорної скриньки. Уночі перед лотереєю містер Саммерс і містер Грейвс робили смужки паперу, клали їх у скриньку, забирали її до безпечної вугільної компанії містера Саммерса і замикали до тих пір, поки містер Саммерс був готовий забрати її на площу наступного ранку.
Решту року скринька була деінде. Вона провела рік у сараї містера Грейвса, інший рік під ногами на пошті, а інколи її ставили на полиці бакалійної крамниці Мартіна і залишали там. Було багато метушні, перш ніж містер Саммерс оголосив лотерею відкритою. Треба було укласти список голів сімей, голів господарств у кожній сім'ї, членів кожного господарства у кожній сім'ї. Містер Саммерс, як організатор лотереї, як і годиться, приводився до присяги поштмейстером. Колись, дехто пам'ятає, було, що організатор лотереї проголошував свого роду виступ, поверхневий наспів, без мелодії, який відтарабанював належним чином щороку. Дехто вірив, що організатор лотереї мусив стояти, декламуючи свою промову, і інші вважали, що він мав ходити серед людей. Але з роками ця частина ритуалу занепала. Було також ритуальне вітання, з яким організатор лотереї мусив звернутися до кожного, хто підходив тягнути зі скриньки. Але це теж змінилося з часом. Хоча й до сьогодні вважалося необхідним, щоб організатор говорив із кожним, хто підходить. У містера Саммерса все це дуже добре вдавалося. У його чистій білій сорочці і синіх джинсах, з рукою, що безтурботно спочивала на чорній скриньці, він видавався цілком відповідним і важливим, поки безкінечно теревенив з містером Грейвсом та Мартінами. І як тільки містер Саммерс нарешті покинув балаканину і звернувся до селян, стежкою до майдану поспіхом прибігла міс Гатчинсон. Накинувши светра на плечі, прослизнула на місце позаду натовпу. «Геть забула, що за день», – сказала вона міс Делакруа, що стояла біля неї, і обидві тихенько засміялися. «Думала, мій старий у дворі складає дрова», – продовжила міс Гатчинсон. Але потім виглянула в вікно, а дітей немає. І я згадала, що сьогодні 27-ме, і прибігла. Вона обтерла руки об фартух, а місіс Делакруа сказала: «Та все ж ти вчасно. Вони там досі розмовляють». Міс Гатчинсон витягнула шию, щоб розгледіти через натовп і побачити свого чоловіка і дітей, майже попереду юрми. Вона розпрощалася з міс Делакруа і почала пробиратися через натовп. Люди розступилися доброзичливо, щоб її пропустити. Двоє чи троє сказали досить голосно, щоб було чути через натовп: «Он, іде ваша міс Гатчинсон». І «Білле, вона нарешті це зробила».
Міс Гатчинсон нарешті дісталася до свого чоловіка, і містер Саммерс, що чекав, бадьоро сказав. Думав, доведеться починати без тебе, Тесо. Міс Гатчинсон сказала, посміхаючись: «Не хотів, щоб я покинула свої тарілки у раковині, чи як, Джо?» І смішок прокотився натовпом, доки усі поверталися на свої місця після прибуття міс Гатчинсон. Ну що ж, розважливо і розсудливо мовив містер Саммерс. Думаю, час починати, щоб швидше завершити і ми могли повернутися до роботи. Чи є відсутні? Данбар, сказали декілька. Данбар, Данбар. Містер Саммерс проглянув свій список. Клайв Данбар, сказав він. Усе гаразд. Він зламав ногу, еге ж? Хто тягтиме за нього? Думаю, я, відповіла жінка, і містер Саммерс повернувся, щоб поглянути на неї. Дружина тягне за чоловіка, сказав містер Саммерс. У тебе немає дорослого хлопця, щоб зробив це, Джейні? Хоча містер Саммерс і всі у селі добре знали відповідь, та формально організатор лотереї мусив поставити таке питання. Містер Саммерс очікував із виразом ввічливої цікавості, поки місіс Данбар відповість. Горацію ще немає 16, сказала вона засмучено. Думаю, доведеться замінити старого цього року. Гаразд, мовив містер Саммерс. Він зробив помітку у своєму списку, а потім запитав. Хлопець Уотсона тягне цього року? Високий хлопець у натовпі підняв руку. Тут, сказав він, я тягну за матір і за себе. Він нервово кліпнув і схилив голову після того, як декілька голосів у натовпі сказали щось на зразок «Гарний хлопчина!» І приємно бачити, що у твоєї матері є чоловік, щоб це зробити. Ну, мовив містер Саммерс, думаю, всі. Старий Уорнер тут? Тут, почувся голос, і містер Саммерс кивнув. Раптово натовп затих, коли містер Саммерс прокашлявся і подивився на список. Усі готові? Гукнув він. Зараз я читатиму імена. Спочатку голови сімей, і чоловіки підходитимуть і братимуть папірець із ящика. Тримайте папірець згорнутим у руці, не дивлячись на нього, поки кожен не візьме. Усе ясно?
Люди робили це так багато разів, що слухали вказівки у піввуха. Більшість були спокійні, облизували губи, не роззиралися. Потім містер Саммерс високо підняв руку і сказав: «Адамс». Чоловік віддалився від натовпу і вийшов вперед. «Привіт, Стів», – сказав містер Саммерс, а містер Адамс сказав: «Привіт, Джо». Вони силувано і нервово посміхнулися один одному. Потім містер Адамс опустив руку в чорну скриньку і витягнув згорнутий клаптик паперу. Він схопив його міцно за кутик і поспіхом, не дивлячись на свою руку, повернувся на місце у юрбі, де став трохи віддалік від сім'ї. «Ален», – сказав містер Саммерс, – «Андерсон, Бентхам». Ніби і не було цього часу між двома лотереями. Міс Делакруа сказала міс Грейвс у задньому ряді. Ніби минула лотерея була минулого тижня. Час, звичайно, біжить швидко, сказала міс Грейвс. Кларк, Делакруа. І йде мій старий, мовила міс Делакруа. Вона затамувала дихання, поки її чоловік виходив уперед. Данбар, сказав містер Саммерс, і місіс Данбар спокійно підійшла до скриньки, поки жінки говорили: «Іди, Джейн. От і вона йде». «Ми наступні», – сказала місіс Грейвс. Вона спостерігала, як містер Грейвс обходив скриньку збоку, похмуро вітав містера Саммерса і вибирав смужку попереду скриньки. До цієї миті тільки чоловіки у натовпі тримали у своїх великих руках маленькі згорнуті папірці, нервово крутячи їх. Місіс Данбар і її два сини стояли разом. Місіс Данбар тримала клаптик паперу. «Гарбурт! Гатчинсон!» «Іди, Білле», – сказала місіс Гатчинсон, і люди біля неї засміялися. «Джонс!» Кажуть, містер Адамс звернувся до старого Уорнера, що стояв біля нього, що на півночі села є балачки про те, щоб відмовитися від лотереї. Старий Уорнер засопів.
Зграя божевільних дурнів,
сказав він.
Як послухаєш молодих, то все їм не так. Далі вони захочуть повернутися в печери, нічого не робити і завжди так жити. От була приказка: в червні лотерея, хліб достигає. Та швидше ми будемо їсти мокричник і жолуді. Лотерея була завжди.
І роздратовано додав:
Сумно дивитися, як молодий Джо Саммерс жартує там з усіма.
У деяких місцях уже відмовилися від лотереї, сказав містер Адамс.
Це принесе тільки лихо,
відрізав старий Уорнер.
Зграя молодих дурнів.
Мартін. Бобі Мартін дивився, як його батько вийшов уперед.
Овердайк? Персі? От якби швидше,
звернулася місіс Данбар до свого старшого сина. От якби швидше. Вони вже майже закінчили, сказав її син.
Приготуйся. Зараз побіжиш, скажеш татові,
відповіла місіс Данбар. Містер Саммерс вимовив своє ім'я, потім вийшов уперед з впевненістю і вибрав смужку зі скриньки. Потім викликав:
Уарнер. 77-й рік я беру участь у лотереї,
сказав старий Уорнер, ідучи через натовп.
77-й раз. Уотсон.
Високий хлопець незграбно пробирався через натовп. Хтось сказав: «Не нервуй, Джеку». А містер Саммерс сказав: «Ось і твоя черга, синку».
Заніні.
Після того була довга пауза. Боялися дихнути, доки містер Саммерс, піднявши свою смужку паперу вгору, не сказав:
«Гаразд, хлопці».
Якусь хвилину ніхто не ворухнувся, а потім усі клаптики паперу були розгорнуті. Раптово усі жінки розговорилися, запитуючи: «Хто це? У кого? Це Данбари? Це Уотсони?» Потім голоси почали говорити: «Це Гатчинсон, це Білл. Білл Гатчинсон забрав його. Збігай, скажи батькові», наказала міс Данбар своєму старшому синові. Люди почали роззиратися, щоб побачити Гатчинсонів. Білл Гатчинсон стояв спокійно, втупившись у папірець на своїй долоні. Раптово Тессі Гатчинсон закричала до містера Саммерса: «Ти не дав йому досить часу, щоб вибрати той папірець, який він хотів. Я бачила, це нечесно». «Будь гарним гравцем, Тессі», гукнула міс Делакруа, і містер Грейвс промовив: «У нас у всіх рівні шанси». «Заткнися, Тессо», сказав Біллі Гатчинсон.
«Ну, народ», звернувся містер Саммерс. «Ми справилися досить швидко. Тепер треба трохи поспішати, щоб завчасно закінчити».
Він проглянув свій наступний список.
«Білле, ти тягнув за сім'ю Гатчинсонів. Чи є ще якісь господарства Гатчинсонів?»
«Є Дон і Єва!» – заволала місіс Гатчинсон. «Нехай вони випробують свою долю».
Доньки тягнуть із сім'ями своїх чоловіків, Тессо, м'яко сказав містер Саммерс. Ти це знаєш, як і всі.
Це було нечесно, сказала Тессі. Я так не думаю, Джо, засмучено мовив Білл Гатчинсон. Моя донька тягне з сім'єю свого чоловіка, тільки так, чесно. А у мене більше ніякої сім'ї, окрім дітей.
Тоді у розіграші серед членів сім'ї участь берете ви, пояснив містер Саммерс. І у розіграші серед членів домашнього господарства це теж ви. Правильно?
Правильно, сказав Білл Гатчинсон.
Скільки дітей? Запитав містер Саммерс формально.
Троє, відповів Білл Гатчинсон. Білл молодший, Ненсі і маленький Дейв Тессі і я.
Гаразд, мовив містер Саммерс. Гаррі, ти зібрав квитки?
Містер Грейвс кивнув, тримаючи клаптики паперу.
Тоді поклади їх у ящик, керував містер Саммерс, і візьми Біллів і теж поклади.
Думаю, ми повинні почати заново, сказала місіс Гатчинсон якомога спокійніше. Кажу вам, це було нечесно. Ви не дали йому досить часу для вибору. Всі це бачили. Містер Грейвс вибрав 5 папірців і опустив їх у скриньку, а решту кинув на землю, де вітерець їх підкопив і відніс геть.
Послухайте всі,
звернулася місіс Гатчинсон до людей навколо неї.
Готовий, Білле? Запитав містер Саммерс.
І Білл Гатчинсон, зиркнувши на свою дружину дітей, кивнув.
Запам'ятайте, сказав містер Саммерс, ви берете клаптики, не розгортаєте їх, доки у кожного не буде по папірцю. Гаррі, ти допоможеш маленькому Дейву.
Містер Грейвс взяв за руку хлопчика, що охоче підійшов із ним до скриньки.
Бери папірець із скриньки, Дейві,
мовив містер Саммерс. Дейв опустив руку в скриньку і засміявся.
Бери тільки один папірець, сказав містер Саммерс. Гаррі, потримай за нього.
Містер Грейвс узяв дитячу руку і відібрав згорнутий папірець із тугого кулачка і тримав його, поки маленький Дейв стояв поряд і дивився зачудовано.
Наступна Ненсі,
сказав містер Саммерс. Ненсі було 12, її шкільні друзі важко дихали, коли вона підходила, перекручуючи свою спідницю, і елегантно брала папірець із скриньки.
Білл молодший,
Покликав містер Саммерс, і Біллі з червоним обличчям і важкими ногами майже перевернув скриньку, витягуючи папірець.
Тессі,
сказав містер Саммерс. Вона вагалась хвилину, зухвало роззираючись, а потім стиснула зуби і підійшла до скриньки. Вона висмикнула папірець і заклала руки за спину.
Білл,
мовив містер Саммерс, і Білл Гатчинсон просунув руку до скриньки, обмацав, нарешті витягнувши останній клаптик паперу. Натовп був спокійний. Дівчинка прошепотіла:
«Сподіваюсь, це не Ненсі».
І шепіт дійшов країв натовпу.
«Все не так, як було»,
прорік старий Уорнер.
«І люди не такі, як були».
«Гаразд», сказав містер Саммерс. «Розгорніть листочки. Гаррі, ти за малого Дейва». Містер Грейвс розгорнув смужку паперу, і натовпом пройшло зітхання полегшення, коли він показав її, і усі побачили, що вона чиста. Ненсі й Білл, молодший, розгорнули свої папірці одночасно. Обоє просвітліли і засміялися, повернувшись до натовпу і тримаючи свої клаптики паперу над головою.
«Тессі»,
сказав містер Саммерс. Настала тиша, а потім містер Саммерс глянув на Білла Гатчинсона, і Білл розгорнув свій папірець і показав його. Він був чистий.
«Це Тессі»,
сказав містер Саммерс притишеним голосом.
«Покажи нам її папірця, Білле».
Білл Гатчинсон підійшов до своєї дружини і з силою витягнув клаптик паперу з її долоні. На ньому чорна пляма. Чорна пляма, яку містер Саммерс зробив уночі напередодні жирним олівцем в офісі вугільної компанії. Білл Гатчинсон підняв папірець, і натовп захвилювався.
«Все гаразд, народ»,
сказав містер Саммерс.
«Закінчимо швидко».
Хоча селяни забули ритуал і втратили оригінальну чорну скриньку, вони все ще пам'ятали, як користуватися камінням. Купа каміння, яку хлопці наносили раніше, була готова. На землі було каміння упереміж з папірцями, що розліталися зі скриньки. Місіс Делакруа вибрала камінь настільки великий, що мусила піднімати його обома руками. І повернулася до місіс Данбар.
«Нумо»,
сказала вона,
«поспішимо».
У міс Данбар були камінці в обох руках, і вона сказала, задихаючись:
«Я зовсім не можу бігти. Іди вперед, я тебе наздожену».
У дітей вже було каміння, і хтось дав маленькому Дейві Гатчинсону трохи гальки. Тепер Тессі Гатчинсон сама посередині у відчаї простягала руки, а на неї насувалися селяни.
Це нечесно,
сказала вона. Камінь ударив її у скроню. Старий Уорнер повторював:
«Нумо, всі вперед!»
Стів Адамс із місіс Грейвс були попереду натовпу селян.
Це нечесно! Нечесно!
Верещала місіс Гатчинсон, а на неї сипалося каміння.